Прошу вас вірити кожному моєму слову, я не звик брехати і ніколи цього не роблю, ну, за винятком тих випадків, коли треба хворій смертельно людині сказати, що вона здорова. Оце єдиний випадок, коли я можу збрехати. А все інше я завжди намагаюся казати чесно, відверто, так як думаю. І те, що я зараз скажу, це все буде щира правда. Ми мали дуже багато запрошень на сьогоднішній день виступати в інших місцях, на інших концертах. Більше того, у нас були пропозиції виступати за великі гроші. Більше того, у нас були сьогодні пропозиції виступати кілька концертів одночасно за великі гроші. Але ми все одно приїхали сьогодні в Городенку, тому що цей концерт організовує наш давній товариш Олександр Доній. Ну, вірніше, це він офіційно Олександр Доній, а ми його всі називаємо Олесем. Олесь Доній – це людина, яку я особисто знаю ще з часів революції на граніті. Щоправда, тоді ми не були особисто знайомі, але на той момент він був для мене зірцем. Нащо ти вийшов на сцену? Я думав, ти вже десь поїхав. Ну я не буду соромитися твоєї присутності і казатиму все одно те, що хотів сказати. Тоді для мене Олесь був взірцем поведінки. Він давав мені приклад, тоді ще студенту-першокурснику, що потрібно робити для того, щоб змінити життя в своїй країні. Через років 10 приблизно я познайомився з Олесем особисто. Ми з того часу часто спілкуємося, часто співпрацюємо, беремо участь в різних одних і тих самих, на мою думку, дуже важливих для України акціях. Я не завжди згодний з тим, що і як робить Олесь. Я не буду брехати цього. Інколи я з ним радикально не згодний, але є одне, що я вам можу сказати з впевненістю. Я особисто Олесові довіряю на 100%. І я не знаю, хто ще балотується в депутати Верховної Ради отут від вас, від Коломиї, від Городенки, від Франківщини, від цієї частини Франківщини. Я не знаю цих людей особисто. Можливо, серед них є гідні люди, можливо, є. Але сьогодні, коли я приїхав сюди, мені хлопці показали кілька листівок, де на Олесову голову виливають величезні купи лайна. Там про нього брешуть, що на що, навіть те, що він нібито гомосексуаліст. Я його давно знаю, він до мене жодного разу не приставав, який він гомосексуаліст. Я схожий на гомосексуаліста, до мене вони постійно чіпляються, я, правда, ні, але вони чіпляються. Так Олесь ніколи не чіплявся, можете мені вірити. Так, я хочу сказати одну важливу річ. Я особисто є 100% противником такої державної інституції, як Верховна Рада. Я вважаю, що вона нам не потрібна взагалі. Я так вважаю. Але, на жаль, вона у нас є. Вона не тільки є, вона ще й працює. І працює так, що дуже часто ця робота вилазить Україні та українцям не те, що боком, а задом, я би навіть сказав.
І кожна людина, яка потрапляє у Верховну Раду, завжди має величезну кількість спокус. Це спокуса владою, це спокуса грошами, це спокуса продати себе, свою честь, свою совість за великі гроші, за великі можливості. Це можливості забезпечити себе, всю свою родину, всіх своїх нащадків на багато-багато століть вперед, якщо дуже постаратися. Але для цього потрібно продати душу дьяволові. Так от я впевнений, що Олесь Доній душу дьяволові не продав, не продає і не продасть ніколи. І якщо раптом я в ньому помиляюся, то я обіцяю, з концертом чи без концерту я приїду сюди, в Городенку, стану посеред Майдану і буду казати: люди, я помилився, бийте мене за це, наказуйте. Але сьогодні, на даний момент, я впевнений в Олесеві. І я дуже прошу всіх людей, хто має голову на плечах, хто готовий мені довіряти, не просто повірити, а спробувати переконати тих людей, які поруч, що варто віддати свій голос за Олександра Донія. Ну а в будь-якому випадку, зробите ви це чи ні, це буде ваш вибір. І я його визнаю. Але пам'ятайте про те, що, можливо, це остання можливість зберегти Україну та її незалежність. Все, що я хотів сказати. Перед тим, як представлю вам учасників групи «Тартак», давайте.